Ну, я як фотограф, я знімаю з любов'ю до людей. Привіт, я Дежа Брют, фотомисткиня, вбивця фотокамер і підкорювачка фотошопу. Внутрішнє наповнення дуже міняє зовнішність. Перший фотоапарат, як у багатьох був, це цей любитель, що так в шахту треба дивитися, і потім сміна, і все-все-все, поки я доросла до того. І весь час мені батьки казали, що ти маєш вміти все. І моя улюблена книга в дитинстві була це «Пригоди Робінзона Крузо». <laughs> Я собі уявляла, що я на безлюдному острові, да, що як я буду виживати. Може, звідти оце любов до тих от походеньок по заброшках всяких різних. Ну, звісно, фотоапарат дуже, дуже, дуже знадобиться на безлюдному острові, хоча цією лінзою можна розпалити багаття. Так що вміння фотографувати – це дуже корисно в плані виживання. Я дуже вдячна друзям своїм, які мені порекомендували зупинитися саме на чорно-білому портреті. І подивилася, що в мене багато портретів, ну реально цікавих, цікавих людей і цікавих портретів. Коли все відправлено на друк, знову переглянула ці фото, і я побачила, що там в основному творчі люди. Це письменники, це поети, це ті самі фотографи, це художники. Дуже багато саме творчих людей потрапило в цей відбір. От. І ще просто безпосередньо такі люди, яких я бачила десь на вулиці. Як це назвати, не знаю, такі несподівані портрети тих людей, що я бачила в Венеції, десь в Кракові, десь просто на вулиці. І, до речі, вони дуже толерантно ставляться до фотографів. За кордоном нема проблеми, що знімати. Але взагалі-то, ну, зараз побачимо, зараз підемо, пофоткаємо десь ще в місті, то побачимо, як будуть люди до цього.
Ви не фотографуйте, бо у нас не можна фотографувати.
А взагалі у нас в Рівному дуже багато гарних людей. Ну, дуже. Я іноді отак іду і думаю, що то фотоапарат не зі мною. Я равнодушна абсолютно до фешену, до гламуру всякого. Я дуже люблю стріт-фото, бо воно, ну, мені здається, таке найчесніше.
Мистецтво – це комунікація, це засіб для того, щоб перехопити чужий досвід, якось його пропустити через себе і зробити часткою своєї особистості. Я ловлю всякі моменти. Я дуже люблю, коли люди читають вірші в цей час, які вони. Коли вони безпосередньо не думають про те, як вони виглядають. І оте внутрішнє проявляється зовні. І майже ніхто на цих портретах не позує, майже ніхто. Отак є люди, як є, як вони є. Іноді буває так, що от нема, ти ходиш, прокрастинуєш, не знаєш, що, як, а потім тебе як прориває. І це як з крана, коли була заржавлений кран, і він, з нього вода не лилася, ти відкриваєш, спочатку йде якась така бура. І ти щось робиш таке, ну якийсь, ну непотріб якийсь, ти розумієш, що це непотріб. А потім тебе прориває, вже чиста вода пішла, ти робиш, і ти бачиш, що тобі легко пішло, і ти дуже задоволений своєю роботою. І потім це так раз, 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 дзюр, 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 все, перекрилося. Перекрилося, ти маєш з чимось знову наповнитися, щоб воно знову вилилось в щось таке достойне. От, і ти можеш робити все, що завгодно, що не шкодить, звісно, іншим людям, але робити це усвідомлено. Це спеціально, щоб котам було легше лазити. Кс-кс-кс, а де він? Кс-кс-кс. Федір, кс-кс-кс, іди сюди. Де ти? Не знаю, десь лазить. В басейні бачу, як жінки переодягаються. Думаю, яке прекрасне створіння жінка. Це ну, ж просто з якого боку не подивись. Те саме чоловіки, але я їх менше бачу голих, на жаль. Тобто люди гарні і без всякої ретуші. У мене нема негарних людей. Навіть ті маргінали, яких я іноді фотографую, вони сфотографовані з якимось проблиском думки в очах. Я не можу сказати, що вони не гарні, там, потворні. А якщо й потворні, то вони гарні своєю потворністю. Ну і постійне навчання. Весь час дивишся, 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 дивишся. Чим більше знімаєш, тим більше розумієш, що ти робиш. Ну от, це дуже такий графічний об'єкт, і він зразу показує і перспективу, і ритм, і якісь такі криві дуже цікаві бувають. Ну і взагалі, і масштаб дає. О, от за це я люблю знімати на рейках. Ну і залізниця – це така романтика, це ж такі зустрічі, це такі проводи. Чудово. Моя баба з дідом казали, що вони ходили на залізничний вокзал коли були молоді, бо там можна було цілуватися і ніхто не звертав на них увагу. Це було таке у них місце зустрічі. Як добре, що в нас ще залишилася ця вузькоколійка, бо в багатьох містах вони зникають. Хочеться закарбувати ті миті прекрасного, на які люди не звертають увагу зазвичай, а які я, як фотограф, я бачу. І мені дуже важливо, звичайно, мені дуже важливо бачити очі. І завжди фокусуюся я на очах. Але бувають моменти, коли отак вигин шиї настільки прекрасний, що просто хочеться його отак взяти і зберегти назавжди всім. Або десь зап'ясток, або руки. Дуже, дуже цікава тема руки, тому що руки дуже багато про людину говорять, це ще Рембрандт казав і робив. Така думка, що якщо мавпі дати в руки камеру, вона буде натискати, натискати, натискати на кнопку, і в результаті все-таки в неї там з мільйонного разу вийде шедевр. Ну, може й вийде, да, не факт, що не вийде, але людина робить це осознано, і вона розуміє, що вона робить, і розуміє, що вона може і хоче показати. І, на жаль, ще широкі верстви суспільства не готові сприймати фотографію як мистецтво, бо вона дуже різко увірвалася своєю доступністю через смартфони, через дешеві камери. Вона ввірвалася в життя людей, і люди того не цінують, вони думають, ну там натискаєш на кнопочку і все. Я не кажу там за вміння зробити гарну композицію. Зараз на цю тему дуже багато відосиків таке. Люди врешті-решт навчаться, але самим бачити щось, відсікати непотрібне, відрізати, ставити в центр уваги щось дійсно цікаво, дійсно, дійсно гарне, дійсно хвилююче. Оце мистецтво фотографа. І мені здається, що і я, як фотограф, я маю доносити це до людей. І саме на це от направлена моя виставка. Бачу навколо себе дуже багато гарних, цікавих облич і усвідомлюю, що краса не вічна. І тому хочеться цю красу зберегти.